Підживлення малини восени є необхідною процедурою, так як кущі за період плодоношення і свого зростання витратили з ґрунту значну кількість поживних речовин, ґрунт виснажена, що в обов'язковому порядку позначиться вже навесні на зростанні малини і на її плодоношення в подальшому. Симптоми нестачі мікроелементів. Існують певні ознаки, які підкажуть, чим удобрювати малину потрібно терміново, надаючи їй необхідну живильну підтримку. Симптоми голодування рослини по макроелементів, в першу чергу магнію, калію, фосфору і азоту спочатку проявляються на нижніх ярусах листя. Рослини, відчуваючи нестачу поживних речовин, перенаправляють їх в зростаючі молоді органи. При нестачі азоту першими завчасно починають жовтіти нижнє листя, їх зростання пригнічується, край листа починають закручуватися вниз, рослина має нездоровий вигляд, втім, під осінь. Якщо навіть посадки відчувають азотне голодування, не варто заповнювати його недостачу, щоб пагони встигли добре визріти і підготувалися до зимівлі. Фосфорне голодування характеризується зміною кольору листя в нижніх ярусах. Вони набувають малинові, пурпурні, а іноді навіть фіолетові відтінки. Для голодуючих рослин терміново необхідно внести препарати, що містять в своєму складі фосфор. Калійне голодування має характерну ознаку: краю листової пластинки боріють і омертвівають, це називається крайовим некрозом. Внесені калійні добрива, звичайно, край листа не відновлять, але заповнять його недолік в рослині, чим і допоможуть рослині підготуватися до холодів. Коли добриво малини восени готовими препаратами неможливо, то це можна здійснити за допомогою рослин-сидератів. Їх висівають в міжряддях малини в червні. Для цього використовують рослини синього люпину, віковівса і гірчиці. Пізньої осені зелену масу сидератів перекопують із землею, за зиму вона перегниє, збагативши ґрунт поживними речовинами. Чи потрібен восени азот? Перш ніж підгодувати малину восени, необхідно видалити всю бур'янисту рослинність і перекопати землю в міжряддях на глибину п'ятнадцять сантиметрів, а в рядах на вісім сантиметрів. Перед перекопуванням міжрядь на кожен один-два поверхні вноситься гній чотири кілограми, але потрібно пам'ятати, що його вносять не частіше одного разу на три роки. Добриво малини восени великими дозами азотних добрив стимулює тривалий ріст пагонів, що значною мірою перешкоджає дозріванню пагонів і знижує зимостійкість чагарників. Звідси випливає невірний висновок про те, що в кінці літа рослинам азот не потрібно, це невірно. Починаючи з серпня, у малини та інших культур відбувається вторинний ріст коренів. В обмінних процесах речовин в рослині азот бере участь як основний компонент росту, але вносити його спеціально в кінці літа немає необхідності, оскільки малиннику цілком достатньо невеликої кількості азоту, який залишається від підгодівлі, що проводяться навесні і влітку, і утримуваного органікою ґрунту.
рослини для росту коренів. Крім того, перерозподіляють і використовують азот, який був раніше відкладений про запас в пагонах, листках і інших органах. Чим удобрювати малину восени? Основне добриво для малини, яке необхідно в кінці літа і восени, це комплекси, що містять калій і фосфор. Головним фосфорним добривом, яким проводиться підгодівля малини, є суперфосфат. У продажу він зустрічається з маркуванням простий або подвійний. У простому суперфосфаті вміст фосфору близько два нуль, подвійному чотири дев'ять. Обидва добрива можна застосовувати для підгодівлі і при посадці. Використання подвійного суперфосфату технологічніше і зручніше. У ґрунті фосфор малорухливий, він, подібно азоту, не вимивається в нижележащі горизонти, якщо добриво потрапляє поза активної зони всмоктування коренів далі п'ять, то надходження фосфору в рослину ускладнюється, виходячи з цього, поверхневе внесення суперфосфату в розкид і без закладення під рослину абсолютно марно. Добрива, що містять фосфор, потрібно обов'язково закладати в шар ґрунту, в якому розташовуються коріння. Глибина загортання становить сім сантиметрів, доза внесення суперфосфату шістдесят грам на один кущ. Підживлення малини восени калійними добривами. Осіння підгодівля малини калійними добривами при підготовці рослин до зимівлі має не менше значення, а можливо і більше, ніж фосфорними, тому що калій підвищує морозостійкість рослини. Монокалійфосфат або монофосфат містить три чотири калію і п'ять два фосфору. Досить добре розчиняється у воді, рослинами використовується повністю, без залишку, проте вимагає закладення в шар ґрунту, в якому розташовуються коріння, як і всі добрива, які містять фосфор. Доза калійного добрива сорок грам на кущ. Ще одне хороше добриво, в складі якого міститься калій, калімагнезії. У його складі, крім калію, є до один вісім магнію, елемента необхідного для живлення рослин калімагнезія. Не настільки концентроване добриво, як хлористий або сірчанокислий калій, тому дозу внесення під корінь збільшують приблизно в два рази, але не більше. Наступним етапом підготовки до зими стане обрізка малини і укриття її на зиму.